Він завжди був от в цьому плані, у нього є ще така, була така інженерна жилка, ДНК інженера така у нього була. Він завжди щось підкрутити, щось спаяти, прикрутити, це у нього було в крові. От. І наскільки я знаю, в ЗСУ він теж цим міг вихвалятися, що він щось підкрутив, десь підпаяв, щось нестандартне він міг зробити. Оце його була теж одна із таких фішок, що він був хлопець пашковитий і інженер такий був. Да. Мабуть, тому і пішов. Його цікавило все, не тільки програмування. Він займався, оцей моноколесо, наприклад. Він вигадав, це він мені сам розповідав, він його почав використовувати там, напередку. Каже, Святославе, каже, це ж класна річ. Тихенько під'їхав, навів дрончика, зробив свої справи і тихенько їхав. І тебе ніхто не впіймає, це не на машині, не на бронетранспортері. Тихенечко по лісу виїхав і все. Кажу, треба навчитися на колесі. Він вчився. Розповідав, що він, скільки він падав на ньому, але він вивчився і використав цей гаджет в справі захисту України. Тобто його цікавило все. І в тому числі і дрони, сам навчився, сам. Оце його така інженерна була ДНК така.
В теплих, близьких стосунках. У нас спільний кум наших дітей, і ми знайомі з середини 2000-х років. Познайомилися спочатку, це були там професійні стосунки. Макс вів популярну програму «Лотерею», і він йшов з цього шоу і запропонував мені стати ведучим замість нього. Це так ми познайомилися. А потім ми вже товаришували вже родинами, і тому ну, це вже 20 років точно ми були знайомі, приблизно так.
Якою він був людиною?
Ну, Та дуже талановита. Як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками. Коли ми збиралися вдома у Макса і його дружини Томи, в нього був такий кабінет, я от нещодавно про це розповідав, і в цьому такий кабінет, схожий на кабінет професора із «Назад в майбутнє», там купа різних речей. І от поки там всі були на кухні, ми збиралися в цьому кабінеті хлопцями, і він там показував якісь речі, які він створював своїми руками. Йому дуже все це подобалось. І він багато співав. Ну, от це Макс, це дуже талановита людина. І мені дуже шкода, що там останні роки відбулося з його кар'єрою, і тим паче, і перш за все мені шкода через те, що Макс немає, ось перш за все.
Когось робота, когось сім'я. У Максима це шоу-бізнес, пішов на телебачення. Ну і далі все, що ви знаєте, все, що писали в газетах і по телевізорах. У 22-му він в перших рядах пішов до ТРО, і далі ЗСУ. І от ми тоді, звісно, ним дуже загордилися, да, нам допомагали всі, хто чим може. До цього дня він, да, служив в ЗСУ. Останній раз бачились, він до мене приїжджав на роботу, я тут працюю в КПІ. Ми з ним поспілкувалися, посміялися, як завжди. Хлопець він оптиміст, завжди, при всяких погодах, гарна чи погана, чорний день чи білий день, завжди оптимістичний, завжди з гумором. Молодець.
Пам'ятаєте, можливо, момент, як вступав до ТРО, потім до ЗСУ, можливо, спілкувалися, можливо, пояснив свою мотивацію і, можливо, пам'ятаєте його життєвий період.
Ну, тут сам момент його вступу до ТРО я не зовсім знаю.
Угу.
Я знаю, що була велика черга, і він переживав, що його можуть не взяти через те, що дуже багато людей. От. Але все-таки взяли його. Довго він чекав, але все-таки взяли. От. Далі що?
Ну, от період, коли він в ЗСУ вступав, в ТРО, в принципі, ви, напевно, відповіли, да.
Ну, оце да. Я там не дуже знаю подробиці.
Угу.
От. Знаю, що вже коли звільнили Київщину, то він вже підписав, по-моєму, контракт з ЗСУ.
Окей.
Чи, ну, я не дуже в цьому Знаюся, знав, що він в ЗСУ пішов, і ми спілкувалися, і він приїжджали, зустрічалися.
Угу.
Все було, як завжди, тільки трошки рідше.
На плече. Загальна команда. Кроком. Руш.
1976 року у місті Києві. Жадоба знань допомагають Максиму поступити та успішно закінчити Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут. Отримав спеціальність прилади та системи нульового контролю. Добре вчився і одночасно працював. Максим був просто яскравою особистістю зі справжньою українською душею та надзвичайно великим, щирим та добрим серцем, позитивним та комунікабельним, мав багато друзів.